Вітаю вас, брати та сестри! Мир Божий вам! Тема моєї сьогодні проповіді – перемога Божа у житті християнина. Читаю послання святого апостола Павла до Ефесян, 6 розділ з 10 вірша. Нарешті, мої брати, зміцняйтеся Господом та могутністю сили Його. Зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів диявольських. Бо ми не маємо боротьби проти крові та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Через це візьміть повну Божу зброю, щоб могли ви дати опір дня злого і, все виконавши, витримати. Отже, стійте, підперезавши стегна свої правдою і зодягнувшись у броню праведності, і взувши ноги в готовність Євангелії миру, а найбільш над усе візьміть щита віри, яким зможете погасити всі огнені стріли лукавого. Візьміть і шолома спасіння, і меча духовного, який є Слово Боже, усякою молитвою і благанням кожного часу моліться Духом, а для того пильнуйте з повною витривалістю та молитвою за всіх святих. Отже, брати та сестри, ми повинні з вами пильнувати, ми повинні з вами боротися, щоб отримати повну перемогу. Що ж потрібно нам для перемоги? Для цього нам потрібна сила від Бога. Для повної перемоги нам також потрібно мати Божу мудрість, Боже керівництво в нашому житті. Також для перемоги в нашому житті нам з вами, брати та сестри, потрібна Божа віра. І те, без чого ніхто з нас не побачить Господа, це нам потрібна святість Божа. Кожен християнин повинний повністю бути слухняним Господу. У першому післанні святого апостола Петра сказано: «Послухом правді очистіть душі свої через духа на неліцемірну братерську любов і ревно від щирого серця любіть один одного». Слово Боже нас вчить, щоб ми любили Бога, щоб ми з вами, брати та сестри, любили братів та сестер, щоб ми любили нашого ближнього. А якщо людина Не любить Бога, якого не бачить, то як же вона може любити брата, чи сестру, чи ближнього, якого бачить? Отже, Слово Боже каже і закликає всіх нас з вами, брати та сестри, щоб ми любили нашого Господа Ісуса Христа, щоб ми любили ближнього, щоб ми були добрим самарянином, щоб ми завжди готові були прийти на допомогу кожній людині, яка має в нас потребу, щоб ми могли прийти на допомогу кожній людині, якій ми можемо допомогти у міру наших з вами можливостей. Слово Боже закликає нас до миру, щоб ми мали між собою мир. Читаю об'явлення святого Івана Богослова, 3 розділ, з 14 вірша. І до ангела церкви в Лаодикії напиши: оце каже Амінь, свідок вірний і правдивий, початок Божого творива. Я знаю діла твої, що ти не холодний, ані гарячий. Якби то холодний чи гарячий ти був, а що ти лі теплий і ні гарячий, ані холодний, то виплюну тебе з своїх уст. Бо ти кажеш: я багатий і збагатів, і не потребую нічого, а не знаєш, що ти нужденний і мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий. Раджу тобі купити в мене золота в вогні перечищеного, щоб збагатитись, і білу одежу, щоб зодягтися, і щоб ганьба наготи твоєї не видна була, а мастю на очі намасти свої очі, щоб бачити, кого я люблю, тому докоряю й караю того, будь же ревний і покайся. Ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зо мною. Переможцеві сісти я дам на моєму престолі зо мною, як і я переміг був і з Отцем своїм сів на престолі його. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Читаю Євангелію від Івана, 5 розділ, 39 вірш. Дослідіть-но Писання, бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя, вони ж свідчать про мене. Ми з вами, брати та сестри, повинні вивчати святе Писання.
Читаю Євангелію від Івана, 7 розділ з 37 вірша. А останнього великого дня свята Ісус стояв і кликав, говорячи: «Коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та й п'є. Хто вірує в мене, як каже Писання, то ріки живої води потечуть із утроби його». Це ж сказав він про Духа, що мали прийняти його, хто ввірував у нього. Не було бо ще Духа на них, не був бо Ісус ще прославлений. Бог хоче, щоб у нас була з вами, брати та сестри, спрага, жажда, жажда читати Слово Божє, жажда наближатися до Бога, спрага по Богу, спрага по Його Слову. Бог хоче, щоб ми з вами, брати та сестри, любили Слово Боже. Бог хоче, щоб ми з вами читали Біблію. Бог хоче, щоб ми не просто її читали з вами, але Бог хоче, щоб ми з вами досліджували, щоб ми з вами вивчали Святе Писання. А також ми повинні з вами наповнятися Духом Святим для того, щоб здобути повну перемогу у нашому з вами житті, брати та сестри. Читаю книгу «Вихід», 17 розділ з 8 вірша. «І прибув Амалик, і воював з Ізраїлем у Рефідімі. І сказав Мойсей до Ісуса: «Вибери нам людей і вийди, воюй з Амаликом. Узавтра я стану на верхів'ї гори, а Божа палиця буде в моїй руці». І зробив Ісус, як сказав йому Мойсей, щоб воювати з Амаликом, а Мойсей, Аарон та Хур вийшли на верхів'я гори. І сталося, коли Мойсей підіймав свої руки, то перемагав Ізраїль, а коли руки його опускались, то перемагав Амалик. А руки Мойсеєві стали тяжкі, і взяли вони каменя, і поклали під ним, і сів він на ньому, а Аарон та Хур підтримували руки йому, один із цього боку, а один із того. І були його руки сталі аж до заходу сонця. І переміг Ісус Амалика і народ його вістрям меча. І сказав Господь до Мойсея: «Напиши це на пам'ятку в книзі і поклади до вух Ісусових, що до краю зітру я пам'ять Брати та сестри, як ми бачимо з вами з цього місця Писання, дуже велику роль у перемозі нашій з вами грає молитва. Коли руки Мойсея були підняті, то перемагав Ізраїль. Коли руки Мойсея опускались, то перемагав Амалик. І ми бачимо, що Арон та Хур, вони підтримували руки Мойсея, тому що йому важко було тримати їх весь час догори. Так і ми з вами, брати та сестри, наші руки з вами, вони повинні завжди бути підняті. Я маю на увазі, щоб ми з вами завжди повинні молитися до Господа і не занепадати духом. Читаю книгу Естер, 3 розділ. По цих подіях цар Ахашверош звеличив Гамана, сина Гамедатового, Агагянина, і повищив його, і поставив його крісло понад усіх князів, що були з ним. А всі цареві раби, що були в царськім брамі, падали на коліна та вклонялися Гаманові, бо так про нього наказав цар. А Мордехай не падав на коліна й не вклонявся. І сказали царські раби, що були в царській брамі, до Мордехая: «Чого ти переступаєш царевого наказа?» І сталося, як вони говорили до нього день у день, а він не слухався їх, то вони донесли Гаманові, щоб побачити, чи втримається Мордехай у своїм слові, бо він виявив їм, що він юдеянин. І побачив Гаман, що Мордехай не падає на коліна й не вклоняється йому, і Гаман переповнився лютістю. І погорджував він у своїх очах простягнути руку свою не тільки на Мордехая, самого його, бо донесли йому про Мордехаїв народ. І Гаман шукав випадку вигубити всіх юдеян, що були в усьому Ахашверошевому царстві народ Мордехаїв. Брати та сестри, з цього місця Писання ми бачимо, що цар, він возвеличив Гамана, і Гаман, можна сказати, став прем'єр-міністром у царстві царя Ахашвероша. Але був Мордехай з народу юдейського, який не падав ниць перед Гаманом, який не віддавав йому честь.
І побачив Гаман, що Мордехай не падає на коліна і не вклоняється йому, і Гаман переповнився лютістю. Отже, Гаман переповнився лютістю, коли побачив, що Мордехай не падає на коліна. І в цій історії ми з вами бачимо, що Гаман, прем'єр-міністр, вирішив винищити всіх юдеїв. І прийшов він, тобто Мордехай, під царську браму, бо не можна було входити в царську браму у веретищному убранні. А в кожній окрузі та місті, куди доходило слово царя та його закон, були для юдеїв велика жалоба і піст, і плач, і голосіння, а веретище та попіл були ложем для багатьох. І прийшли дівчата Естерині і євнухи її, та й донесли їй про це, і дуже затремтіла цариця, і послала одежу зодягнути Мордехая та зняти з нього його веретище, та він не прийняв. І покликала Естер Гатаха, одного з євнухів царя, якого він приставив до неї, і наказала йому довідатися про Мордехая, що то з ним і чого та жалоба. І вийшов Гатах на міську площу, що перед царською брамою, і виявив йому Мордехай усе, що спіткало його, і про суму срібла, яку Гаман сказав відважити до царської скарбниці за юдеїв, щоб вигубити їх. І він дав йому відписа листа закону, що був виданий у Сузах на вигублення їх, щоб наказав Естері, та щоб доніс їй, і щоб наказав їй піти до царя, благати його та просити перед його обличчям за її народ. І прийшов Гатах, і доніс Естері Мордехаєві слова, і сказала Естер до Гатаха, і наказала йому, переказавши Мордехаєві: Усі царські раби та народ царський округ знають, що кожен чоловік та жінка, що прийде до царя, до внутрішнього подвір'я, не покликаний, один йому закон убити його, окрім того, кому цар простягне золоте берло. І буде він жити, а мене не кличуть входити до царя, от уже 30 день. І переказали Мордехаєві Естерині слова. Мордехай, він вирішив заступитися за свій народ, тому що юдеї, вони були приречені на вигублення. І він каже до Естері, щоб вона пішла і благала царя щоб відмінити цей указ. Але цей указ, скріплений царським перснем, не можна було відмінити. І Естер каже, що кожна людина, яка війде до царя, не бувши покликаною, її чекала тільки одна участь – смерть. І ми з вами далі читаємо, що відповідає на це Мордехай Естері. І сказав Мордехай відповісти Естері: не думай в душі своїй, що втечеш до царського дому одна з усіх юдеїв. Бо якщо справді будеш ти мовчати цього часу, то полегшення та врятування прийде для юдеїв з іншого місця, а ти та дім твого батька погинете. А хто знає, чи не на час, як оцей, досягла ти царства. І сказала Естер відповісти Мордехаєві: іди, збери всіх юдеїв, що знаходяться в Сузах, і постіть за мене, і не їжте, і не пийте 3 дні, ніч та день. Також я та дівчата мої будемо постити так, і так прийду до царя, хоч це не буде за законом, а якщо я загину, то загину. І пішов Мордехай і зробив усе, як звеліла йому Естер. Отже, коли ми з вами, брати та сестри, будемо жити в чистоті та святості, будемо намагатися догодити нашому Господу, прикладемо всі зусилля, щоб служити нашому Господу. Коли ми з вами, брати та сестри, будемо робити добро ближнім, коли ми з вами будемо перебувати у Слові Божому, коли ми з вами будемо наповнюватися Духом Святим, коли ми з вами будемо поститися і молитися, то обов'язково Господь відповість і прийде відповідь від самого Господа на всяку нашу з вами потребу. Читаю книгу пророка Ісаїї, 58 розділ з 6 вірша. Чи ж ось це не той піст, що я вибрав його, розв'язати кайдани безбожності, пути ярма розв'язати й пустити на волю утиснених, і всяке ярмо розірвати? Чи ж не це, щоб вламати голодному хліба свого, а вбогих бурлаків додому впровадити, що як побачиш нагого, щоб вкрити його і не сховатися від свого рідного? Засяє тоді, мов досвітня зоря, твоє світло, і хутко шкірою рана твоя заросте, і твоя справедливість ходитиме перед тобою, а слава Господня сторожею задньою.
Тоді кликати будеш, і Господь відповість, будеш кликати, і Він скаже: ось я. Якщо віддалиш з-поміж себе ярмо, не будеш підносити пальця й казати лихого, і будеш давати голодному хліб свій, і знедолену душу наситиш, тоді-то засвітить у темряві світло твоє, і твоя темрява ніби як полудень стане. І буде Господь тебе завжди провадити, і душу твою нагодує в посуху, кості твої позміцняє, і ти станеш, немов той напоєний сад, і мов джерело те, що води його не всихають. Отже, брати та сестри, Господь обіцяє нам дати відповідь на наш піст, якщо ми будемо жити по Його Слову і в точності виконувати Його Слово. Хай Бог всіх вас рясно благословить, рясних вам Божих благословінь. Від щирого серця бажаю всім вам Божої перемоги в усіх сферах і в усіх обставинах вашого життя.
Я буду радіти, я буду тішитися Твоїй милості, Твоїй милості. Я буду радіти, я буду тішитися Твоїй милості, Твоїй милості. Що побачив ти горе моє, що приглянувся ти до скорботи моєї душі, що побачив ти горе моє, що приглянувся ти до скорботи моєї душі, я буду радіти, я буду тішитися Твоїй милості, Твоїй милості, я буду радіти, та я буду тішитися Твоїй милості, Твоїй милості, Твою руку я долю вкладу. Ти Визволь мене від руки ворогів, в твою руку я долю вкладу. Ти ж визволь мене від руки ворогів, я буду радіти, і я буду тішитися твоїй милості, твоїй милості, я буду радіти, і я буду тішитися твоїй милості, твоїй милості, що побачив ти горе моє, що приглянувся ти до скорботи моєї душі, що побачив ти горе моє, що приглянувся ти до скорботи моєї душі, я буду радіти, я буду тішитися твоїй милості, твоїй милості, я буду радіти, я буду тішитися твоїй милості, твоїй милості.